Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами створимо презентацію під назвою Країни Європи. Кількість слайдів у вас має бути не менше шести. Перший слайд обов'язково титульний слайд. Отже, розпочнемо. Перше, що ви маєте зробити, це відкрити редактор презентації PowerPoint. Відкриваємо. Якщо ви активно користуєтеся PowerPoint, у вас відразу буде відкрита ось така кнопочка, за допомогою якої ви можете завантажити PowerPoint. Якщо у вас його немає, нічого, ви в пошуковій е, такій клітинці пишете на англійській мові PowerPoint. І відразу вам ця програма знайдеться. Далі, наступне. Ви маєте застосувати той дизайн, який вам подобається. Якщо ж на початку ви ще не знаєте, який хочете дизайн, це нічого страшного. Під час створення презентації ви можете змінити дизайн, вид своєї презентації в будь-який момент. Для цього знайдіть зверху вкладку «Дизайн», натисніть. Далі ви можете обрати будь-який дизайн, який тут є, який вам до душі. Далі, отже, обираємо. Можете обрати відтінок, колір, який вам подобається. Після цього перше, що ви робите, це створюєте титульний слайд. Нагадую, що на титульному слайді має бути обов'язково назва презентації та автор. Отже, назва нашої презентації «Країни Європи». Зверніть, будь ласка, увагу, на якій мові у вас зараз клавіатура, і пишемо «Країни Європи». Ви можете змінювати розмір, колір свого шрифта, розміщувати так, як вам подобається. Там, де є віконечко під заголовок слайду, ви пишете автора цієї презентації. Пишемо «Підготувала», «Підготував».
Учень, учениця шостого А, Б, В, Г класу, в залежності, в якому класі ви навчаєтесь. Я напишу шостого А класу. Та не забудьте написати своє прізвище та ім'я. Також ви можете змінювати розмір, колір, так, як вам подобається. Наступне. Ви маєте додати наступний слайд. Для цього знайдіть, будь ласка, зверху кнопочку «Створити слайд». Натисніть. Оберіть той макет, який вам потрібен. Мені потрібен заголовок та об'єкт. Коли я натиснула, в мене додається той слайд, який мені потрібен. В заголовку слайда пишемо країну Європи. Наприклад, я пишу Франція. Так само ви можете змінювати розмір, колір по своєму смаку. Наступне, зверніть, будь ласка, увагу, що на слайді мають бути і графічні об'єкти, і текстові об'єкти. Для того, щоб додати графічний об'єкт, який знаходиться у вас на комп'ютері, ви маєте натиснути ось цю активну кнопочку «Рисунки» або так само переміститися, подивитися, знайти зверху вкладку «Вставка», натиснути її, знайти таку ж саму кнопочку «Рисунки». Зверніть, будь ласка, увагу, це зараз ми вставляємо зображення, яке збережене у вас в папочці на вашому комп'ютері. Отже, перед цим ви маєте знайти в інтернеті зображення і зберегти собі спочатку в папочку. Натискаєте, далі знаходите ту папку, де у вас знаходяться ці зображення.
У мене ось ця папочка. Далі, наступне. Перше, що я хочу собі ставити, це зображення столиці Франції Париж. Я натискаю. Зверніть, будь ласка, увагу, що у мене виділилось це зображення. Наступне, ви маєте натиснути кнопочку «Вставити». Зверніть, будь ласка, увагу, що ви можете переміщувати зображення, ви можете повертати зображення так, як вам подобається, можете змінювати рамочку і так далі. Тепер зверніть, будь ласка, увагу, ваша задача підписати це зображення, що це у нас столиця Франції, Париж. Зверніть, будь ласка, увагу, ми не маємо можливості зараз ніде писати, у нас немає текстового поля, нічого страшного. Знайдіть зверху кнопочку «Надпис», натисніть на неї, клацніть. Зверніть, будь ласка, увагу, у нас вказівничок став такий, начебто рисочка. Тепер, натиснувши на ліву клавішу миші, не відпускаючи потягнути, утвориться рамочка, де ми можемо з вами писати текстове повідомлення. Пишемо «Столиця Франції, Париж». Так само ви маєте змогу змінювати колір, розмір, переміщувати туди, куди вам до вподоби. Наступне. Вставляємо зображення герба. Так само вставка, рисунки, герб вставити. Подивіться, ми можемо збільшувати, зменшувати, повертати. Так само ми можемо підписувати, змінювати розмір, накреслення і так далі. А тепер ми з вами зараз ставимо зображення прапора Франції, але це зображення ми знайдемо відразу в браузері і скопіюємо і відразу вставимо собі до презентації, не завантажуючи, не зберігаючи його до папочки. Отже, заходимо до браузера, пишемо прапор Франції.
Знаходимо, переглядаємо зображення, обираємо те, який нам подобається, до вподоби. Ну, давайте візьмемо ось цей. Натискаємо праву клавішу миші, відкривається контекстне меню. Зверніть, будь ласка, увагу, знаходимо кнопочку «Копіювати зображення», натискаємо один раз. Далі переходимо до нашої презентації. Знову відкриваємо контекстне меню, права клавіша миші і вставляємо зображення. Так, подивіться уважно, наше зображення прапору на білому тлі. Ну, давайте його зараз зробимо так, щоб цього тла не було, щоб воно було прозоре. Що для цього потрібно зробити? Двічі клацнути на цьому зображенні у будь-якій е, стороні, знайти зверху кнопочку «Колір», натиснути, перейти в сам низ і знайти кнопочку «Встановити прозорий колір». Навести на біле тло і клацнути. І у нас став такий прозорий, прозорий фон, прозоре тло. Далі, наступне. Підписуємо наш прапор. Так само активуємо комірочку і пишемо прапор і так далі. Отже, ось ми з вами створили перший слайд із нашою країною Франції. Далі ваша задача створити наступні ще п'ять слайдів. Ви можете зберегти цю презентацію. Для того, щоб зберегти презентацію, ви маєте знайти кнопочку «Файл», «Зберегти як», знайти, натиснути її. Далі ви маєте поміркувати, куди вам потрібно зберегти вашу роботу, натиснути кнопочку «Обзор». Далі, ну, наприклад, я хочу зараз зберегти цю роботу на робочий стіл. Знаходжу робочий стіл, натискаю.
Далі, ну, щоб вона просто у мене лежала на робочому столі. Подивитися уважно, впевнитися, що назва така, яка вам потрібна. Ви можете дописати ось тут своє прізвище і натиснути кнопочку «Зберегти». Зверніть, будь ласка, увагу, що ця робота буде у вас, ви будете шукати цю роботу у себе на робочому столі. Отже, шановні, після того, як ви створите ось таку презентацію, ваше завдання прозвітуватися нам в групі, що ви цю роботу зробили. Що ви робите? Ви знаходите в самому низу, подивіться уважно, де я показую вказівничком, натиснути кнопочку сортувальних слайдів. Подивіться уважно, у нас відкрилися всі створені ескізи наших слайдів. Далі, ваше завдання зробити скріншот вашої роботи, щоб я побачила, скільки у вас слайдів, які у вас є там зображення і надписи. Далі зверніть, будь ласка, увагу, якщо ви хочете дванадцять балів, то, будь ласка, ви можете ще щось додати для того, щоб я побачила, що ви цю тему зрозуміли і вмієте працювати з редактором презентації. Отже, ще раз, ви маєте зробити скріншот і цей скріншот вислати нам в групу. Не забудьте, будь ласка, підписати, чия це робота. Отже, дякую за увагу. До наступної зустрічі!